Добрий ранок. Моїм далматинчикам тринадцять днів сьогодні. Дивіться, які вони нівроку. Трошки бояться, бо вони з лампочкою були. Я лампочку забрала, і вони бояться трошки. Всі сімнадцять на місці. Все добре. Вони в мене їдять корм, творожок даю. Вчора яєчко давала варене. Трошки бояться. Ну, я хочу тако їх привчати, щоб вони без лампочки були. При комнаті температурі. Дені, Дені в своїй хаті сидить. <laughs> Закритий цілий день, бо у нас, подивіться, яке болото. Подивіться, що робиться. І він сидить в своїй хаті. Да, Дені? Ти сидиш в своїй хаті? А диви, що я тобі дам. А диви, що я тобі дам. Що я тобі дам. Ой, хочу, ой, хочу я на двір, ой, хочу я на двір, ой, хочу я на двір. Ну, пішли. Пішли. <laughs> Це наш Дені живе. Це в нього така буда. Це в нього така буда. <laughs> Що він тут наробив? Що він тут наробив? На, на. Все, все, побіг. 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 <laughs> Випустили на свободу. Дуже болото. Що ти хочеш, водички? Зараз дам. Дивіться, як мої кролі їдять сіно. Дивіться. Все під ногами. Нічого не хочу. Та й там дітки є. Не хочу зараз відкривати їх. Там є, було десять штучок, не знаю, скільки зараз. Воно все сіно під ногами. Воно ціла клітка сіна. Воно все. Ціла клітка сіна. Пий! Пий воду, пий. А тут драка. Драка. А, когути б'ються, треба, треба їх трошки повирізувати.
Ну що, що? Так, давай. Я трошки тобі сіно візьму. Моя Нюша сіно не їсть вообще. Вообще сіно не їсть. Да, Нюшенька? В неї трошки я не цей. Вчора погано себе почувала і не замела. У неї обично замечено, чистенько. А тут трошки я понакидала. Ну нічого, я замету. Купили сіно, таке хороше. Люцерія, зелененька, м'ягенька, скошена молоденькою. Вона не їсть. Купила тюк сіна попробувати на пробу. Грубіше. Таке теж, ну, таке собі, теж не їсть. Ще було сіно в мене така трава слизька. Така як травичка. Теж не їсть. Ось дивіться. Таке хороше сіно. Не хочу їсти. І стоїть голодна, і їсти не, не їсть. Нюшенька. Нюшенька. Ну давай будемо забирати кролям. Це то, що вона не їсть, я забираю кролям, а їй свіжого кидаю. І то свіже знову лежить. А ну побачимо. Зараз обично я тако кидаю це сіно, і вона його їсть. При мені. Ану. Ану. Ти його не бачила цілий день, да? Яке добре сіно, да? А в кормушці не таке. Там не таке. Вибачайте, я погано розмовляю. Я зараз роб- роблю зуби. Трошки шепелявлю. Смішно. <laughs> Ну нічого. Ну подивись. Так около тебе стояти, ти йдеш їсти, да?
Козу доїти? Ну що, не скачете відеречку. Йдем, пішли козу доїти. Йдем козу доїти. Де ти? Де? Пішли. Пішли. Пішли козу доїти. Чого вона кричить? Чого вона кричить? Ну де твоя мисочка? Я зараз доїм, ти на, налью тобі. Забрала я в тебе мисочку. Курчатам, да? Ну вже завтра. Сьогодні темно, вже не буду шукати. Ну, та хоче молочка, хоче молочка. Ну я ж роздою. Ну, що я, що я тобі налью? Що ти скажеш? Хочеш, да? Чого кричить? Що ті козі треба? Все в неї є, що їй не вистачає, День? Де Нюша? Дені, чого вона? Біжи подивися, чого вона кричить? Банки не кинь. Ото кричить. Чого їй не вистачає? На. Крикуха. Крикуха. Нюшка, що ти кричиш? Ти така хороша. Давай я пристігну. Ну. Кабачок з'їла, їй кабак, ну, порозкидала тут. Давай, курчатам кинемо цей кусочок. Порозкидала. Нате вам. Ну, зелененьке сіно. Вона не дуже їсть, а жовте то, що посередині, то вона трохи їсть. А зелененьке, таке красиве. Ну все, красивуче таке. Ну не хоче, а то трохи, трохи щось їсть. Нормально моя коза живе, чистенько в неї, замечено, я завжди замітаю в неї. Не накидано. Вона спить тут ось на землі. Я їй стелю солому, то вона кругом соломи лягає, а на солому не лягає. Я не стала вже стелити. Думаю, зараз поки нема холодів таких. Да, Нюша, нема холодів?
Звісно, лучше б вона на соломці лежала, а вона кругом соломки лягає тільки. Там вона пісяє, вона їсть, там вона не лежить, вона тут ось лежить, де сухенько. Ну все, до побачення. Рідко дуже виходжу, знімаю відео або розмовляю не дуже гарно. Треба якось хоча б просто вам показувати без балачок. Так у нас все, все по-старому. Все нормально. Трошки зменшила, чуть-чуть, на двісті грам зменшила молочка. Але нам хватає. Творогу наморожено. Молока вже заморозив, морозилку кидаю. Хватає нам. Молоко ж не будеш кожен день їсти. Чи молочне щось не будеш. Так одна я тільки практично їм. Данюша, ну все. До побачення, на дворі вже темно. Здоїмося і по хатах. На. Крикуха. Крикуха. Нюшка, що ти кричиш? Я така хороша. Давай я пристігну. Ну. Кабачок з'їла, їй кабак, ну, порозкидала. Давай курчатам кинемо цей кусочок. Порозкидала. Нате вам. Ну, зелененьке сіно. Вона не дуже їсть, а жовте то, що посередині, то вона трохи їсть. А зелененьке, таке красиве. Ну все, красивуче таке. Ну не хоче, а то трохи, трохи щось їсть. Нормально моя коза живе, чистенько в неї, замечено, я завжди замітаю в неї. Не накидано. Вона спить тут ось на землі. Я їй стелю солому, то вона кругом соломи лягає, а на солому не лягає. Я не стала вже стелити. Думаю, зараз поки нема холодів таких. Данюша, нема холодів? Звісно, лучше б вона на соломці лежала, а вона кругом соломки лягає тільки. Там вона пісяє, вона їсть, там вона не лежить, вона тут ось лежить, де сухенько.
Ну все, до побачення. Рідко дуже виходжу, знімаю відео, або розмовляю не дуже гарно. Треба якось хоча б просто вам показувати без балачок. Так у нас все, все по-старому. Все нормально. Трошки зменшила, чуть-чуть, на двісті грам зменшила молочка. Але нам хватає. Творогу наморожено. Молока вже заморозив, морозилку кидаю. Хватає нам. Молоко ж не будеш кожен день їсти. Чи молочне щось не будеш. Так одна я тільки практично їм. Данюша, ну все. До побачення. На дворі вже темно. Здоїмося і по хатах.